Усім доброго дня! Чотири сезони, швейна майстерня. Е, недавно я виставила короткий ролик, коротке відео про петельну машину. Е, Подольський механічний завод. Клас двадцять п'ятий. Ось така швейна машина. Купила я її, звичайно, по вартості, е, скажімо, заплатила, скажімо так, заплатила я фактично, можна сказати, більше за мотор, ніж за машину. Досить по низькій ціні, по ціні металобрухту. Потрібна мені була в швейну майстерню петельна машинка. Хоч, звичайно, я маю на чому робити петлі, але все ж таки промислова петельна машина набагато краще. Ось як виглядає моя петельна машина, двадцять п'ятий клас. Звичайно, я її е, почистила, вона довго стояла не в робочому стані, не працювала. Я її почистила. Помила, змила всю, е, е, все старе мастило, яке було. Е, відкручувала, звичайно, багато деталей, скажімо так, е, поміняла я тут е, ось такий шурупчик, ближче вам покажу. Ось він, ось цей шурупчик він є за резинкою. Робила вона ось такі петлі. Була, звичайно, вона розстроєна. Ось, щоб вам було краще видно. Ось яка, як виглядала ця петля. От. Ось так виглядали петлі. І, відповідно, я її довго налаштовувала, довго, скажімо, часу в мене так не було багато, тому що є робота. І, звичайно, мусила робити її. Але помаленьку, помаленьку, скажімо, місяць за місяцем я її все ж таки відремонтувала, точніше, настроїла повністю машинку. Була проблема тут також з розміром петлі. Отут є в нас такий гвинт, де настроюється розмір петлі. Так, якщо я ближче покажу, якщо вам буде видно, от бачите, є на санти... петля може бути сантиметр, два, три, до трьох сантиметрів може бути петля. Відповідно, ось я її зробила. Точніше, попросила, скорше мені зробив мій чоловік, ось такий гвинт наточив.
Підварив і поставив мені ось такий новий гвинт. Тобто відтворив старий, старий гвинт вже не тримав, була прокручена різьба. Ну, машинка стара, скажімо, вже не, ну, не, не молоденька. Так, ось я вам покажу двадцять п'ятий клас, тисячу, здається, вона вісімдесят шостого року, по-моєму, вісімдесят шостий рік, якщо я не помиляюся. Ось двадцять п'ятий клас, бачите, двадцять п'ятий клас, петельна машинка. Звичайно, я усі ці отвори відкривала, вимивала, мила її е, таким розчином, який змиває стару, старе мастило. І е, ось як вона в мене виглядає. Як бачимо, вона досить чистенька вже, працює без, ну, скажімо так, ще настроювати її треба, треба, треба ще, звичайно, підрегулювати її. І ось тут у нас є настроючні гвинти такі, які потрібно було підкручувати, настроювати, а також у нас ось є такий гвинт, де регулюється положення голки, точніше висота голки. У нас ось цей гвинт, а цей гвинт у нас йде положення, тобто голки вліво, вправо, тобто настрой, настройка голки. Е, то вона в нас тут рухається, так, ліво-право. От у нас є рамка на петлю на лапці. Ось так виглядає тепер моя петля. Як бачите, я її налаштувала все ж таки. Ось так виглядають тепер петлі. Як бачите, я пробувала ще з ножем. Звичайно, тут в мене ще є ніж. Під ніж треба ще трошки таки настроїти машинку, тому що зміщена ще голка, я не налаштовувала, спочатку налаштовувала петлю, щоб вона виходила рівна рамка. От, як бачите, остання моя петля, яку я фактично робила, вона вже вийшла набагато краще. Якщо вам цікаво більш детально, як налаштувати машинку, пишіть в коментарях, задавайте питання, я буду відповідати, що знаю. Ну і ця, скажімо, машинка якраз є того віку, <laughs> коли я вчилася на в швейному, в швейному, там у нас, і, в нас було, був предмет, який називався техобладнання. І, відповідно, нас там вчили, як налаштовувати швейні машинки. Все ж таки мені пригодився цей предмет. <laughs> Колись казала, для чого він потрібен, мені цікаво шити, ну, але все ж таки треба було навчитися і, як виявляється, знати предмет техобладнання, який пригодився сьогодні, так? Отже, тут у нас йде розблокування машинки, якщо машинку заблоковується, машинка заблоковується. Тут у нас йде настройка рамки петлі. Ось у нас є оцей рычаг, цей гвинт, як він правильно називається, чесно, вже не пам'ятаю. От він якраз настроюється, тут настроюється в нас ось ця рамка, ось це, що я вам показувала. Тобто ось оця рамочка, яка в нас, бачите, вона в нас з'їхала. Тобто одна рамка йде ближче до мене, друга віддаляється від мене, так? Ось така була петля, нерівна, нерівна рамка. Звичайно, ширину, ширину стібка можна настроїти, ширину і ширину рамки також можна налаштувати. Це в нас вже більше йдуть, відповідають оці гвинти під ширину рамки, а це в нас вже відповідає за стібок рамки. Більш детально, як що робила я, якщо задавайте конкретні питання, які вас цікавлять, знаю, що в інтернеті немає, як цю машинку налаштовувати. Розкажу вам більш детально, задавайте питання і буду відповідати, знімати вам відеоролики. І, ну, звичайно, я це все відкручувала, ось відкручувала нитку-намотувач, який в нас іде, намотується нитка паралельно, коли ми будемо робити петлі в великій кількості. І, ну, і поміняла, звичайно, ось ці, як вони правильно називаються, забула, шнур для швейної машинки. Звичайний шкіряний шнур, який йде для побутових машин, я поставила. Можна поміняти інший, пошукати. Думаю, що так і буде. Ну і так само, от, звичайно, як бачите, тут мотор має триста вісімдесят, триста вісімдесят ват. І ось він, як бачите, поставив мені майстер два конденсатора, тому що все ж таки потрібна, ну, потрібна потужність, потрібна була потужність. Поміняла, були, було без тих ланцюжків до петель, я купила ланцюжки спеціальні. Ну і так само от є в нас пульт. Е, ось так, пускач точніше, ось так виглядає швейна петельна машина. Якщо вас цікавлять деталі, розповім, як заправити швейну машину, як поміняти голку. Я думаю, тут вже проблем не буде ні в кого. Ну, але якщо щось не, не знаєте, питайтеся, можливо, хтось щось призабув, колись працював на такій машині, і можете працю-, можна, можу вам показати знов.
Е, задавайте питання, я буду відповідала, і тоді буде більш точніше, як почистити її, якщо вам буде цікаво, як її почистити, як її розкручувати, де краще рух, де краще не, як кажеться, не лізти, не чіпати машинки. Звичайно, якщо вас цікавить інструкція, що, де, що і для чого, питайтеся, я буду відповідала. І е, наразі ніби все. Зараз я вам ще покажу, як вона робить петлю. Е, як вона робить петлю. І е, з ножем я в наступному відео вже вам покажу, як настроїти машинку для е, прорізки ножа. Тому що, як я вже повторююсь, повторюся ще раз, я от налаштовувала, бачимо, ось в нас тут є, ось є петля в нас, так? І тут у нас йде но, от нож, ножик прорубав петлю. Спочатку вона прорубує, потім робить петлю. І тому, коли я ножик прорубав, як бачите, один бік обметений, ось тут навіть є, а інший бік у нас поїхав. Значить, нам, відповідно, потрібно під ніж робити ширшу петлю. Ну, це більше, я так думаю, ніж буде добре використовуватися, коли йде е, масове виготовлення петель і ну, для більш плотніших тканин. То я пробувала на е, такій е, військовій тканині, у нас було замовлення, і ми працювали, лишилися от кусочки е, з таких випади такі. Ось, як бачите, у нас йдуть тут петлі. Ось бачите, як у нас йде тут петелька. Отакі у нас були петлі, і довелося її налаштовувати, поки ну, інструкції ніде немає. Якщо є якась інструкція в інтернеті, це є такі технічні малюнки, техмалюнки, де, ну, той, хто, скажімо, не вчив техобладнання, і якщо ви не механік, звичайно, ви не розберетеся в цьому малюнку, тому що все ж таки потрібні спеціальні знання по техмалюнках, техобладнанні. Тому розбиралася таки доволі трошки довго, але таки розібралася. Що ж, наразі зараз я вам покажу, як машинка робить петлі.
Супер!
Як можна зробити, як вона робить петлі.
Звичайно, тут, тут ниточку треба нам підтягнути, тому що так буде обриватися нитка. Ось, як бачите, наша петля. Ось так вона робить петлі. Ну що ж, наразі всім па-па. Наразі все. До нових зустрічей. Питайте, відповім на усі ваші запитання, що кого цікавить, які питання у вас є по налаштуванню, по чистці машинки. Задавайте, я буду кожному окремо, старатимуся на кожне питання зазняти е, у відповідь ролик, де розповім детально, як це правильно зробити, як краще зробити. Якщо вас цікавить налаштування, більш детальне, більш детальне налаштування даної машинки, я розповім. І, ну, і взагалі на своєму каналі я буду постійно щось нове розповідати про машинки, як їх правильно налаштувати, як їх правильно обслуговувати самому. Тому що, ну, скажімо так, коли я купила машинку, я шукала, е, як її налаштувати правильно, де налаштовується ширина е, рамки, де налаштовується ширина стібка, довжина стібка і ну, довжину, звичайно, петлі я пам'ятала, як де. А от такі деталі, де не вказано, як на нових машинках вказано, вже показано, де є ширина петлі, яка довжина петлі і так далі. Всі налаштування є наяву і легко, як кажеться, догадатися і е, машинку самому налаштувати. Я знаходжуся, правда, в такому місці, де машинку налаштувати дуже, ну, скажімо, викликати майстра, механіка, який налаштує машинку, ну, досить таки виходить набагато дорожче, ніж будучи в самому місті. Я знаходжуся за обла- в області, і, відповідно, треба було <laughs> якось подумати, як краще це зробити скоріше. Звичайно, скоріше би було все ж таки, коли би механік приїхав, але ж, ну, кожен візит механіка мені в майстерню обходився би досить дорого. Тому мої знання по техобладнанню таки мене виручили, і я дуже рада, що я вчила це, цей предмет і вмію тепер налаштувати цю машинку. Довго, звичайно, я багато чого прийшлося нагадувати, багато чого прийшлося перечитати літератури деякої по техобладнанню, але я задоволена машинкою. По крайній мірі, це саме найкраще, що є, тому що ми знаємо, що петельні машини досить дорогі, і сучасні нові петельні машини, вони, звичайно, ну, досить дорогі для швейної майстерні, де немає такого великого потоку роботи, але все ж таки іноді дрібна, дрібний мас-пошив у нас є. Є в нас і такі звичайні мас-пошиви, але ми працюємо на, на таких от, на, поки що працюємо так. І слідкуйте за каналом. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Усім па-па, будьте здорові!